Ми заняття починаємо, у мандрівку вирушаємо. Букви будемо вивчати, таємниці відкривати. Доброго ранку, діти! Нас знов зустрічають Петрик та Оксанка. А як називається місто, у якому вони нас зустрічають? Так, місто букв. Сьогодні до міста букв ми полетимо на повітряних кулях, але їх потрібно підписати. Спробуємо зробити це разом. Назва першої повітряної кулі Аж. Послухайте. Аж. Яка буква позначає звук А? Покажіть її. А яка буква позначає звук Ж? Покажіть її. Назва другої повітряної кулі Ож. Послухайте. Ож. Яка буква позначає звук О? Покажіть її. А яка буква позначає звук Ж? Покажіть її. Назва третьої повітряної кулі Иж. Послухайте. Иж. Яка буква позначає звук И? Покажіть її. А яка буква позначає звук Ж? Покажіть її. Назва четвертої повітряної кулі Уж. Послухайте. Уж. Яка буква позначає звук У? Покажіть її. А яка буква позначає звук Ж? Покажіть її. Повітряні кулі піднялись у повітря і полетіли. Прилетіли ми до міста, а там нас зустріли букви. Привітаймося з ними. Назвемо кожну. О, А, У, И, Ж. А тепер вимовмо ім'я кожної букви здивовано. О, А, У, И, Ж. А зараз пошепки. О, А, У, И, Ж. Оксанка та Петрик сказали буквам, що шукають у подарунок для своєї подруги Іринки букву. Буква Ж сказала, що знайома з буквою, яка їм потрібна. Тільки вони її побачать, якщо вимовлять на розтяг перший звук у слові Іринка. Допоможемо дітям. Вимовмо на розтяг перший звук. Іринка. І тут Оксанка з Петриком побачили незвичайний стовпчик. Гей, стовпчику!
Я не стовпчик.
Гей, хлопчику!
Я не хлопчик.
Хто ж ти?
Я буква І.
Що ж в тебе на голові? Шапка?
Ні. Це крапка.
Ура!
Закричали Петрик та Оксанка. Ми познайомилися з новою буквою. Це буква І. На що вона схожа? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Назвіть предмети і скажіть, де стоїть буква І? На початку, у середині чи в кінці слова? Буква Ж сказала, що якщо вона стає поруч із буквою І, то пісенька, яку співає буква Ж, звучить м'яко. Ось так. Жі. Зберіть у коричневий кошик горішки зі складами Жі, у синій зі складами Жи.
Як називається буква, яку повезуть Оксанка та Петрик Іринці в подарунок? Так, буква І. Попрощайтеся з буквами, діти, проспівайте їхні імена. І, О, А, У, И, Ж. До побачення, букви.